У час, коли триває війна, ніхто не може передбачити, якою буде зима та які ще виклики чекають на нашу країну. Тому наразі важливо подбати не тільки про пункти обігріву чи генератори для громади, а й про кожен будинок на предмет енергозбереження. За дорученням міського голови Олександра Туренка вирішено розпочати заходи щодо заміни старих вікон у багатоквартирних будинках на енергозберігаючі.
Е, В рамках міської цільової програми, яка затверджена депутатами з енергозбереження, проходить заміна вікон е, для зменшення втрат е, тепла в багатоповерхових будинках в місті Українка.
Для цього на черговому засіданні виконавчого комітету було підтримано рішення про перерозподіл залишків коштів на дані види робіт. Заміні вікон підлягають вісімнадцять будинків застарілого житлового фонду. Це будинки по вулицях Будівельників, Енергетиків, Юності, Зв'язку та проспекту Дніпровському. Наразі укладені відповідні угоди з підрядними організаціями.
Старые окна были уже рассохшиеся, при... они перекошены, их даже нельзя было герметически закрыть, не, не на зиму. Летом, когда у нас шквалы и дожди, эти рамы открывались, хлопали, закрывались. Естественно, стекло бьется, сыпется. Значит, его надо опять стеклить. Вот. Естественно, новое окно – это просто прелесть, приятно, чисто, красиво.
Триватимуть роботи до середини грудня. Прохання до мешканців, які орендують кладові приміщення в місцях загального користування, надати доступ для проведення робіт. Ми всі розуміємо, що в ці нелегкі часи вкрай важливо пережити цю зиму. Тому просимо дотримуватись правил безпеки поводження з газовими та обігрівальними приладами. З новинами на інші теми ви можете ознайомитись на сайті Української громади та на офіційній сторінці Facebook.